Всіх вітаю, друзі, з вами Maho Banslider.
I'm on time and bitch, you don't know what time it is? Oh, okay. Oh, you got migraines? You wanna ride this shit? Oh, okay.
Так як я в основному зараз граю капти, то я подумав і вирішив, а чого б не розповісти народу, що взагалі таке капти зсередини? Чому б не показати наш шлях до повного контролю гетто, що ми тут і як взагалі? Тому з сьогоднішнього дня я починаю серію відео «Шлях до сотки гетто», де я буду розповідати все, що відбувається всередині, адже капти досить локальна тема і не всіх пускають туди, не всі шарять за це, хоча я впевнений, що всім цікаво, що ж це взагалі таке. І так, почнемо. Що таке взагалі капт? У нас є гетто. Коли ви в крайм-фракції, ви бачите різнокольорові квадратики такі на мапі в гетто. Не звертайте уваги на те, що в мене замість синіх вони білі, це прикол редукса, а міняти колір мені впадло. Ну, отак, да, що ж. Загалом є 5 крайм-фракцій, але, на жаль, поки що лідери стоять тільки на трьох, тому ви, до речі, можете зайти, ввести найкращий промокод MAHO, отримати бонуси, стати на ліду і робити контентик разом з нами. Так от, три фракції – Марабунта, Вагоси і Баласи, відповідно ми. Кожна фракція має свій титульний квадрат з черепком, а також квадрати за його межами. За кожен підконтрольний квадрат фракція отримує грошики собі на сейф, і чим більше квадратиків, тим більше коштів. Відповідно, кап – це війна за територію. Тупо така мужицька перестрілка на револьверах за цей триклятий квадрат, який покаже, в кого більші яйця, щоб більше Валери не питати, де йобані території. Яке ж найбільше досягнення можуть каптьори зробити? Перефарбувати все гетто в колір своєї фракції. Ну, взяти соточку, да, 100% контроль гетто. Всі, блядь, хто стають на твій квадрат, автоматично стають твоїми рабами. Вони цілують твої ноги, ну і все, оце, да, ну ви шарите, да. Так як мене призначили депхедом каптьорки в Бавасах, відповідно я можу як справжній лідер думок і людей вписувати себе в кожен квадрат і знімати мувіки, як я місаю по стоячим типам, які вообще за молоком в черзі стоять. Відповідно, це і було, скажімо так, мотиватором для того, щоб почати серію цих відео. Перший день я пропустив, тому швиденько покажу вам забиви з результатами і підемо дивитись, як це все взагалі виглядає зсередини. Да? Так, Смара забила нам, виграла, ми забили у відповідь, також виграли, знову програли захист і виграли атаку. Ну і сумний день якийсь вийшов взагалі. Без мене нічого цікавого не відбувається. Це що ще таке? А, ну зараз порішаємо. Понеділок, 21 липня 2025 року, 15:30 за Києвом. Ого, вони вирішили перші забити нам атаку. Правда, знов без броні, ну ладно, що ж уже ж. Сказати чесно, я б міг багато вийобуватись, що я з новим редуксом, ганпак гівно, прицілу не видно, ще не рігає, і взагалі перша розминочна, другий бам. Але ну, по факту я дав один шот і впав як вінок на Яника.
Ну, нічого, нічого, все нормально. Я взяв з собою сівачів, вони і без мене розібралися. Капти Тєра залишаються за нами. Раз вони вирішили розпочати цю війну, чим ми гірше. Йобнув їм з арморами забив. У нас був план відрізати їх від гри з вагусами. Тобто на той момент віджати повністю в них правий острів, да, ну і посеред двох стволів отак от опинитись. Цей капт я відіграв на рівні. Як то кажуть, стабільність – це признак майстерності. Угу. Захавав 75 в потилицю спочатку, дав 2 по 40 і просто впав в смітник. Ну, а що ж, саме там мені місце з такою грою, ну, по факту, ну, що тут казати. Мої братки не були готові до смерті головного героя і програли капт. Повністю заслуговують на фукання з вашої сторони, да, давайте так от, фу, згоден, згоден. Не пройшло і 5 хвилин після завершення, як Мара знов б'є нам атаку. Тут я вже був на плюс моралі після двох попередніх каптів і просто стояв в кутку, як дитина, яка розлила компот мамки, да, на підлогу і тупо заржала, отак засміялась, і мама його отак вирішила наказати. Дав 2 по 40, хоча б не вмер, навіть хотів залізти там по драбині, подивитись, познімати, як братки туляться. Ну нічого, капт, капт за нами, це найголовніше, да, квадратики, блять, це наше все. Далі ми вирішили спробувати щось нове. Забили капт не просто на ревіках плюс броніках, а ще й з нарко. Але наші визові не були готові до цього, і, побачивши анімку нарко, вони вирішили, що це анімка запіва, да? І почали самі запиватись. Ну, чомусь вирішили не перегравати, да, а просто відповісти порушенням на порушення, ну то вже їх діло. На цей квадрат через це порушення було назначено перегравання, яке ми потім до нього дійдемо ще. На наступний капт, який ми забили, мужички взагалі вирішили, на жаль, не прийти. Ну, певно, вони якраз до перегравання і готувалися, якраз воно зараз у нас і буде. Останній каптик – перегравання. На цей раз мужички все ж зайшли з нарко. Забіг Bansliders спрацював як треба. Я 230, їбать, накидав. Вбив навіть тіпа в кінці. Ну, коротше, розіграш, розіграш пішов, да? Руки пам'ятають, руки пам'ятають, руки годують. Хі-хі, ви думали, що це останній кап, та я не їбав вас, ми ще коло обоюдки вирішили все ж зіграти. Що таке взагалі обоюдки? Це капти вне розкладу. Тобто, якщо дві сторони обоюдно домовляються зіграти, вони можуть після кап дня, ну або взагалі не в кап день навіть, зіграти обоюдно одна атака плюс один захист, без КД на забив. Таких кіл можна грати безліч, хоч весь день просто сиди, отак от грай зранку до вечора. Але на той момент була вже десь 11 ночі, да, і ми вирішили, що одного кола нам вистачить. Першу атаку забили вони, знов той клятий 76-й квадрат, він мені потім всю ніч чесно снився, я просто його вже зненавидів. Я вже реально, ну, кожен піксель знаю. Я 280 дамага просто накидав, ну чисто, да, body shooter. Тепер наша атака. Квадратик прямо біля титула жовтків. Відрізаємо їх далі.
Забіг Bansliders X2. Оббігли, я не знаю, всі 9 квадратів, я думаю, ми оббігли просто. Ми так довго бігали, блядь, що в мене ноги вже втомилися бігати. Я 120 дамага накидав, чисто 3 шотика знов в тіло. Ну, звісно, я тільки в тіло стріляю. 3 шотика в тіло і все, і полетів на титул. У висновку за той день ми зіграли 7 каптів, програвши лише один, і програли ми атаку. Ось що значить Bas Lighter в тірі, не те, що був перший день. На цьому я буду закінчувати перше відео. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись, не забувайте вводити мій промокод Maho. Ви дуже, дуже неймовірно, ви навіть не уявляєте, наскільки сильно підтримуєте мене, саме вводячи промокод. До речі, ви не тільки мене підтримуєте, а ще й на початку отримаєте 5 тисяч. Потім після четвертого рівня отримаєте ще 45 тисяч, да? Тобто 50 загалом. І ще й отримаєте віпку. Це не абиякі хухри-мухри, да? Ну, самі розумієте. Другий день, 23 липня, я вам покажу вже в наступному відео. Там вже підключилися вагуси, з якими ми також грали обоюдки. Скоро понеділок, скоро новий капдень для мене, п'ятницю я знов пропустив. В понеділок я знов не знімаю для вас контентика і буду отак от крутити ці відео і показувати наш шлях до соточки гетто. Banslider FamQ, п'ю-п'ю-п'ю.